Продовжуємо випуск. Бурштинський навчально-виховний комплекс готовий до прийому своїх підопічних. Саме цей заклад став черговим об'єктом ремонтних робіт для місцевих ударівців. Команда новоствореного бурштинського осередку політичної партії «УДАР» відремонтувала, пофарбувала та привела до пуття спортивний майданчик на території закладу і частково оновила фасад приміщення.
Не чекають допомоги, а самі беруться до роботи. В руках пензлики та молотки. Бурштинські ударівці активно долучилися до відновлення спортивного майданчика та фасаду приміщення Бурштинського навчально-виховного закладу.
Ми не маємо чекати від когось допомоги, ми маємо самі ставати і робити, щоб допомогти нашим дітям і взагалі, щоб нам і нашим громадянам було комфортно жити і взагалі було приємно оку вийти, подивитись, не дивитись на ці руїни.
Бурштинський навчально-виховний комплекс складається з двох підрозділів – дошкільного і шкільного. Тепер тутешні учні матимуть змогу займатися спортом та відпочивати на оновленій території свого закладу. Для його директора Надії Поляк та педагогічного колективу допомога ударівців неабияк на часі.
Ми дуже вдячні цим молодим людям, що вони прийшли до нас в школу-садок Бурштинський і допомогли нам прибрати. Багато, багато роботи вони зробили. Надіємося, що вони будуть процвітати і далі. Ми їм дуже дякуємо.
Така допомога навчальним закладам краю від ударівців не перша і не остання. Після Бурштина на черзі Тисменицький та Тлумацький райони.
Розроблена програма, і ми будемо поступально працювати так і в інших районах нашої області, щоб люди відчули нашу підтримку, щоб люди могли зрозуміти ту ідею політичної партії "УДАР" і, зокрема, ту ідею, яку ми хочемо впровадити в нашій країні, що людина одна здатна змінити своє майбутнє, якщо взятися, повірити в це і реальними кроками, реальними діями допомагати і забезпечувати собі майбутнє.